Вітаю любителів шахів, з вами шаховий коментатор. І сьогодні такий вечір, що всі запалюють свічки, щоб згадати невинних убієнних, у багатьох родинах вони є. Тож мусимо пам'ятати. А тим часом розминається у нас партія Карякін Карлсен. Розіграна знову іспанська партія. Класичний варіант. На цей раз не йде в Юртаєва Магнус, оскільки там, звичайно, позиції важко отримати з хорошими шансами для чорних. Та і він задумав цікаву штуку. Це вже все ми бачили. Це ще було у них у другій партії. Так, і оцей хід А три, і рокіровка, і кінь С три. Там Магнус продовжував кінь А п'ять і тут розмінювався. А після чого ми бачили туру там на два, так, що було доволі цікаво. Там щось Д чотири, здається, побили, побили. І навіть якийсь там хід тура вісім чи як зіграли. Бо в партії з Топаловим він зіграв кінь С шість, і Топалов отримав гарно. А Магнус Карлсен зіграв тура е вісім, після чого в неї виявилась гарна позиція. На цей раз Магнус, мабуть, зрозумів, що якась заготовка там є, і обрав інший варіант, слон е шість. Слон е шість не так популярний цей варіант, оскільки тут є кінь де п'ять одразу. Так, і бити тут, наприклад, конем погано через віделочку. <clears throat> Бити слоном, звичайно, не хочеться, бо перевага двох слонів тут також буде відчуватися там. Слон потім перейде на цю діагональ. Так, пішаки просто просунуться вперед, і слон піде в атаку. На кінь де п'ять от є кінь де чотири. Так, є можливість отримати перевагу двох слонів, але погодьтеся, бити такого слона, який не має жодного ходу, так, який, ну, фактично як пішачок, поки що як пішачок, не хочеться бити. Хочеться цю проблему залишити чорним, щоб чорні самі маялися з тим слоном на е сім.
Тому білі вирішують поки що проблему з активним конем де чотири, так, який хоти, хотів прикінчити слона на бе три і ще й зіпсувати при цьому пішакову зачіску білим. Є Д. Так, здвоїлися пішачки, але при цьому пішак де чотири стісняє позицію білих і дає їй певну просторову перевагу чорним. Ну, мається на увазі саме в центрі. Тут є два шляхи: або бити на е сім, або бити на еф шість у білих. Ну, наприклад, якщо бити на е сім, так, то о, тут у нас виходить гра коня еф шість проти слона. Тобто там, мабуть, таки найсильніше це все ж таки поставити цього слона. Але, але, але тут є певні контршанси у чорних. Карякін обирає о, залишити поганого слона о, чорним, але цей слон вже не такий поганий, він вже має хоча б пару ходів. Так, ми бачимо, вже трошки ожив слон. От. Ну, тут слоном треба щось робити або відходити, але тоді після відходу розмінюються і ходом де п'ять чорні виправляють свою пішакову зачіску, і в них немає ніяких проблем. Тож, взяття цілком логічне. Ну, ферзь жэ чотири тут треба рахуватися з ходом е п'ять, так, і на еф чотири, можливо, і візьмуть навіть. Так, і, і після ферзь сім просто поставляться на е п'ять, і проблем не повинно бути за великим рахунком у чорних. еф чотири. Ну, ідея ясна. В випадку е п'ять, еф п'ять, і просто будуть тут набігати цими пішачками. О, фактично у білих буде на цій ділянці зайвий пішачок. А тут здвоєний пішачок буде трошки відчуватися. В випадку де п'ять можуть навіть взяти, так, і потім поставити туру на е чотири. І слон еф шість він буде фактично як пішачок. Тому це п'ять, цілком логічно. Чорні йдуть в атаку в центрі і на ферзевому фланзі, там, де у них є просторова перевага. У білих просторова перевага на королівському фланзі, так? Тобто тут розділили дошку навпіл і змагаються. Ферзь же чотири, активізація ферзя і заодно прицілюється Ферзь де сім. Цілком логічно. Пішака і шість тримають на місці. Е, з тим, щоб слон грав все ж таки по довгій діагоналі еф п'ять. Ну, звичайно, е п'ять не спровокуєш, слона не хоче Магнус затопити. Тут важливий момент в партії. Тут якби просилося побити на еф п'ять і в повний порядок у чорних. Але важливий момент. Якщо ти хочеш тримати в напруженні супротивника, що намагається робити весь час Магнус Карлсен, треба залишати вибір за ним. І, скоріш за все, з якогось разу, але вибір його виявиться помилковим. Так і тут. Весь час. Давай викладайся, він каже. Давай викладайся, покажи, чого ти вартий. І о, поступово, пострач, поступово витрачає свої сили Карякін, і йому їх, зрештою, може не вистачити на кінець партії. На наступну партію йому точно може вистачити сил, оскільки а, завтра буде вихідний, тож Карякін відновиться. Тож, такої тактики, як застосовував раніше Магнус Карлсен, так, у дев'ятій він змусив викластися Карякіна, а в десятій Карякін вже був ледь живий і програв майже, навіть маючи надійний захист, ледь живий програв. Просто знайшов спосіб і таки розсипав сам же свій захист. Тура Е вісім. Ну от і Карякін також починає не знати, що робити, не б'є на Е шість. І от просто поєднав тури. Це чотири. При цьому слону дається поле бе чотири, але нічого страшного, поки що пішак на де шість стоїть, слон бе чотири не страшний. Ось, аш три, ось цей хід, бачите? Карякін також уникає відповідальності. І як наслідок отримує хід це три. От вам і слон. Він також приймає участь в захисті пішака. Тобто в випадку ДЦ, ДЦ і пішачок захищений, все окей. Так, де п'ять. А це хитрий хід, так? У випадку взяття, то, звичайно, буде подвійний удар. Подвійний удар з виграшем якості. За пішака. Все на все за пішака. Тобто це слона ми пам'ятаємо як погану фігуру, а тут він виявився ще й ударною. Так, де п'ять. І тут знову <clears throat> Карякін показує себе не з принципового боку. Тут хід був на боротьбу. Це С чотири. Ідея проста. У випадку, наприклад, взяття, то слон вистрибує і приймає участь в боротьбі за лінію F. Так. Тура тут о, змушена якось стати криво, косо, після чого о, тут білі можуть так, ну бити тут погано, бо після розміну пішачок на D п'ять стає прохідний. А бити так, то, то можна спробувати провалити захист, так, чорних от таким ходом, і в випадку взяття просто буде мат по останньому. А ні, не мат, перепрошую, тут же ж ферзь D вісім є. А, слон допомагає, так, захищає ферзя. Але позиція тут може бути небезпечною. Тут о, треба чекати, що можливо якась тактика. Наприклад, там тура еф п'ять, так. О, куди там ферзь це шість? Ой, ферзь це шість це погано, там тура це п'ять стане, так? Ну тут вже стає позиція чорних о, така. М-м, так скажем, неясно, чи зможуть вони відбитися, чи не зможуть. Так, а, але не так все просто, звичайно. Можна було на це чотири бити, наприклад, на е чотири і на це бе е три. Так, тут о, складна гра з обопільними шансами. Також є можливість, ну тут я цю вже розказував, можна бити і навпаки. Так? А, тут ігрова позиція з рівними шансами. Але у білих ми бачимо, вже і пішак Е підключається а, до атаки. Тож Магнус Карлсен, по-перше, що ми бачимо? Він за наслідками дебюту в цій грі отримав асиметричну структуру, яка дає а, змогу боротися, боротися, а, а не просто витаптуватися і чекати, а, чи супротивник полізе в гру, чи не полізе. Якщо не полізе, то всі продовжують топтатися. Тут в цій структурі такого немає. Тут о, треба лізти вперед, якщо хочеш. І от слон джі п'ять. Бачите, знову Карякін, якщо відчуває щось неладне, що у нього гра не, не клеїться, там він варіанти не може нормально порахувати, боїться Магнуса Карлсена врешті-решт, втрачає впевненість в собі, він починає міняти фігури. І раз за разом ця тактика спрацьовує, раз за разом він уникає небезпеки.
Так, після розміну Магнус побив на Е чотири. Чому він не побив одразу на Е чотири, так, а розмінявся на Ж п'ять, тому якщо б'ється тут, то можуть виникнути проблеми певні. Висить пішак на Д чотири, а після взяття тут є а, якась зв'язка. Наприклад, отака. І з пішаком Е шість величезні проблеми. Так, і якщо зіграти Е п'ять, тут є ще й Д чотири. Ну, якщо зв'язати цього пішака, то король відійде, розв'яжеться, і пішак на Е п'ять загине через зв'язку. Так. Тому важливий момент взяли на Ж п'ять і після цього тільки взяли на Е чотири. Проміжне взяття. Ну, звичайно, якщо бити тут, то можуть виникнути проблеми. Проблеми ось такого характеру можуть виникнути, наприклад, на F шість тут. А, ні, взяття прямо ще зараз немає, так, тому що після цього ходу просто тура відійде на F два. Можна дати шах спочатку ферзь D чотири і вже після відходу побити тура F шість. Після чого тут уже цей номер не проходить. А раз він не проходить, то, то у білих тут може виявитися погірше. За рахунок того, що тут є можливість організувати прохідного пішака у чорних. Так, тому це важливо. Взяття так без ризику. Ферзь б'є шість. <clears throat> Ну, чорні явно націлилися зробити собі пішака. Тобто на взяття D чотири, тут крім взяття на D три, треба рахувати і Е три. Е три і буде жорстка боротьба. Чорні будуть грати без пішака, але у них буде прохідняк. Так? Ферзь Е шість. А якщо бити на Е чотири, тут є взяття на С три. І пішак на Е чотири, скоріш за все, втратиться. Тобто тут о, є змога атакувати цього пішака, потім цього пішака, і при вторгненні на другий ряд ще й цей пішак зависне. Тоді як чорним треба захищатися, по суті, тільки одного пішака їм треба захищати, це пішак С три. Ось він. Так, позиція чорних о, в якихось певних варіантах виглядає цікаво. Тут все залежить знову, чи злякається Карякін, чи все ж таки повірить в свої сили і порахує варіанти.
Що ж, чекаємо відповідь на це питання і так само з нетерпінням чекаємо вирішальної дванадцятої партії на першість світу, яка покаже, хто є хто, у кого нерви міцніші, хто сам по собі сильніший і хто буде гідний чемпіона світу звання. Дякую за увагу, слідкуйте за нашим каналом і за розвитком подій у цьому матчі. З вами був Шаховий коментатор, на все добре.